Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як власноруч зібрати собі павербанк. Що для цього нам потрібно? Замовити на AliExpress ось такий корпус для павербанка. Ось тут я прикреплю, скільки він коштує на AliExpress. Ще потрібно придбати 8 акумуляторів 18650. Дані акумулятори — це суперові для павербанків. Це Samsung 35E. У них ємкість 3500 мАч. Це самі лучші акумулятори для павербанків. Їх можна знайти на OLX за хорошою ціною. Ціна даного акумулятора коливається від 90 до 120 гривень. І це є дуже хороші акумулятори. Далі ми беремо наш корпус. Ось так у нас він йде вже з викруткою маленькою, та тут є гвинтики, якими це все збирається. І просто легко собираємо. Беремо, не переплутуючи, тут є плюс, мінус, ось тут плюс, ось це мінус. Не переплутуючи полярність, вкладаємо наші батарейки в корпус. Ось і все. Наш павербанк майже готовий. Ще залишилось поставити кришечку і закрутити 6 гвинтиків. Я закрутив всі гвинтики. Ось показує наш павербанк, мигає одиничка. У мене повністю розряджені ці акумулятори. Зараз я його поставлю на зарядку, він зарядиться і буде повноцінний павербанк. Ставимо його на зарядочку і що у нас показує? Пішла зарядочка, та ще й швидка. Супер! Ви мене запитаєте, чим відрізняється цей павербанк від інших, тих, що продають на ринку України? А я вам скажу тим, що ви його зібрали своїми руками і ви знаєте, що ви сюди поклали. А в тих павербанках китайці можуть що хочуть поставити, і ви не знаєте, що там і яка тут там ємкість. Тут ємкість 3500 кожен акумулятор, множимо на 8 на кількість, получаємо 28 тисяч міліампер годин. Це досить потужний павербанк, та ще й має швидку зарядку. Також на задньому фоні ви можете бачити на 21 банку такий павербанк. Да, досить потужний. Також у нього є швидка зарядка і виход Type-C, Lightning і microUSB. Є ще ліхтарик. Світить хорошо, досить яскраво. Є на 16 акумуляторів. Також потужний. Тут без фонарика, то ж саме все. Є чуть поменше на 4 акумулятора. І є зовсім малюк на 3 акумулятора. Ось такий малючок.
Дані павербанки вам допоможуть в блекаут. Ви зможете підзаряджати гаджети, запитувати ваші LED-ленти та багато що іншого. Так що такий варіант самий кращий, я вважаю. Так що пробуйте, робіть, і у вас все вийде. Кому сподобалось відео, буду вдячний за лайк. Всім пока!